Добрий день! Життя біженців із України в Німеччині. І сьогодні ми подивимося, що таке соцжитло. Земля Гессен, місто Вісбаден. Ось наші двері. Поїхали! Отже, це загалом чотирнадцять квадратних метрів для двох дорослих без дітей, два ліжка, як в розподільчому таборі, стіл і два стільця, у нас їх три, одна шафа, тут їх теж дві, шикарно живемо. Кухня, яка складає з себе мойку, двохконфорочну електроплиту, під нею холодильник, по правилах менше метра. Тут же є ванна, раковина, горщик, душ, рушники, прикраси, це все теж заборонено, але всі роблять, тому що жити якось треба. Скошений дах. І все це для держави коштує сімсот двадцять євро на місяць. І якщо українські біженці в кількості двох людей починають працювати, теж платиться за чотирнадцять квадратних метрів сімсот двадцять євро на місяць. Отакі справи.